Це не work-life balance, це work-life blend. І в мене зараз всі люди, я їх не вибирала, так склалося, що я така, і всі такі, ой, як все погано, як я нічого не хочу, в мене все болить. Що така людина, вона може бути, знаєте, як паразит. Якщо ви розумієте, що в вашому оточенні така людина, від неї треба просто бігти. В моєму житті були люди, які, мабуть, там відчували якусь заздрість. Я взяла телефон фотографувати і, і зробила як мишка. Так залізла в Інстаграм, подивилася декілька профілів. Як ти могла, курка така. Ну що, дівчата, к своїм тридцяти рокам я зрозуміла, що майже п'ятдесят відсотків нашого успіху залежить від нашого оточення. І сьогодні я хочу поговорити про оточення, як воно на нас впливає. І також сьогодні буде такий е, невеликий ексклюзивчик. Я в перший раз поділюсь з вами своєю історією зради однієї близької людини. І, звісно ж, я вам дам поради про шість типів людей, які реально тягнуть назад. І це перевірено особисто на моєму досвіді. Я з максимально звичайної родини. Я навчалася в нормальній школі, це була гімназія, і мені здається, що саме школа сформувала мене як особистість, зробила з мене людину, яка любить бути лідером, яка любить за собою вести людей, і зробила з мене командного гравця. В школі були абсолютно різні люди, від суперпростих сімей до декількох там п'яти-шести людей на клас, які почували себе класно і мали заможні сім'ї. Тому це було максимально різна, різне суспільство, і мені це дуже подобається. Я ніколи не мала в своєму вихованні е, таких наративів, як там вони краще за тебе, вони багатше, або ж навпаки, вони бідніше, не спілкуйся з ними. Мені супер не подобається, коли людей по грошам ділять по рівням. А, тому що, по-перше, а, ми всі різні. Комусь комфортно а, працювати на менш високооплачуємій професії, але їм цих грошей хватає, вони абсолютно вистачає, вони абсолютно щасливі люди. Е, вони займаються справою своєї мрії, їм не потрібен непотріб е, в вигляді сумок, в вигляді аксесуарів е, і взуття. І це теж окей. Якщо спілкуватися з людьми і йти виключно за грошима, то в цілому дев'яносто відсотків людей, маючи класну інтуїцію, особливо якщо це жінки, я зараз не кажу про чоловіків, які Ну, звісно ж, люблять жіночу увагу, і деякі дівчата вміють крутити їм, як вони хочуть. дев'яносто відсотків жінок е- відчують цю фальш, і це буде і не дружба, і людину ви втратите. Краще, якщо ви хочете мати класних друзів, або ж навіть якщо вам щось треба від людини, то моя вам порада а, цій людині сказати правду. Не писати їй: о Боже, яка ти класна, м-м, блін, ну супер, а потім навалити їй кі- кілька там спроб пробитися до її оточення і щось з неї вибити, а сказати реально, що ти е, там, мені подобаєшся, все супер, у мене до тебе є справа, чи могла б ти мені допомогти, чи могла б ти щось для мене зробити, щоб людина одразу розуміла, які у вас наміри. Ми дуже часто зустрічаємо різних людей по життю, на когось ми хочемо бути схожими, на когось навпаки не хочемо бути схожими. Так як я працюю з людьми, на мою роботу приходить тисячі дівчаток в місяць, зі своїм блогом я співпрацюю з багатьма-багатьма дівчатами та хлопцями. В моєму житті були люди, які, мабуть, там відчували якусь заздрість. Я, як людина супердобра і яка дуже рідко з себе знімає рожеві окуляри, я цього, мабуть, навіть в дев'яносто відсотків випадків не замічала. Але коли ця заздрість перейшла з внутрішньої на зовнішню і переросла з пасивної агресії на якусь активну агресію, я зрозуміла, ну в мене такий характер, я не люблю виясняти, чи людині доказувати, що ти не дурак, чи битися об стінку горохом, які там ще є фразеологізми. Я це все просто ненавиджу. Нема чого виясняти, нема чого людям бути вчителем, якщо вони не хочуть вчитися. Треба просто брати і відрізати. Я не знаю, це особиста моя така тактика. Я можу щось терпіти, я завжди даю другий шанс, тому що я вважаю, що помилятися – це нормально, і всі можуть помилитися. Але якщо я на постійній основі відчуваю дискомфорт, я відрізаю назавжди. От такий в мене характер. В мене був такий смішний випадок, трішечки, трішки смішний, трішки не смішний, коли я почала е, помічати, що в моєму оточенні є така людина, е, яка, мабуть, мені пише гадощі. А чому я так вирішила? Тому що кожен раз, коли я при цій людині казала щось про своє життя, про свого чоловіка, про свою дружбу, про свою маму і так далі, в мене в інстаграмі прилітав якийсь поганий коментар, який був зв'язаний з цією темою. Як це могло бути? Я навіть подумати собі не могла. А потім, коли це було один, другий, третій раз, і ми були на спільному відпочинку, е, я взяла телефон фотографувати е, дівчинку, сфотографувала її і зробила як мишка.
Так, залізла в Інстаграм, подивилася декілька профілів і побачила, що поміж основного профіля був той профіль, з якого писали мені гадості. Я, я просто поржала і сказала: бляха, слушай, ну прикольно, прикольно, молодець. А вона каже: та що ти думаєш, там це моя дитина робила, да як ти могла таке про мене подумати, да там нереально, щоб це робила дитина, це просто абсурд. І я ніколи б не казала, да як ти могла, курка така, що ж ти таке наробила, да я там тобі була подругою. Я сказала: окей, супер, все класно. Ми продовжили навіть вечір, я сиділа за одним столом. Просто після того, як ми поїхали з цього відпочинку, я більше ніколи людину не бачила. І, до речі, мені цікаво, якщо б ви були на моєму місці, як би ви зреагували на таку подружку? Або ж, можливо, у вас таке було, або було навіть щось погірше. Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші історії. Що для мене red flag в дружбі? Є такі люди, які можуть сказати, от ти приходиш там, от просто давайте уявімо ситуацію. Якщо ти приходиш вже в якійсь сукні, яку ти купила, яку купила ваша подруга, наприклад, то давати людині пораду просто так і казати: о Боже, фу, щось тобі так не йде ця сукня, це про пасивну агресію, безтактність і величезний red flag для мене, коли ти вже це зробив. Якщо в тебе не спитали пораду, значить твоя думка не така важлива і не треба її казати. Коли тобі так добренько кажуть: о Боже, а ти підстриглась? Блін, а мені здається, та зачіска була краще. Да я тебе питала, яка була краще? Ні. Якщо людина стоїть перед вибором в примірочній і вас питає, а яка тобі більше подобається сукня? Ця чи ця, і ви реально хочете їй допомогти, і бачите, що ваша подружка трішечки затовста в лівій сукні і трішечки красива в правій, то, звісно ж, скажіть: зай, тобі супер класно в правій, але якщо вона вже купила ліву сукню і прийшла на своє день народження в лівій, не будьте сучкою і не треба їй портити настрій. В цілому в мене так склалося по життю, що я однолюб. Я люблю одну роботу, я люблю одного чоловіка і я любила одну подругу. І мені було дуже складно в своє оточення пускати нових людей. Ми товаришували там з самого дитинства, з самої юності. І мені здавалося, що навіщо три, якщо можна мати одну. Але потім стався такий момент, який я сама навіть не відчула. Інший образ життя, той, який мені не був близький, почав входити в мою щоденну рутину. І коли я зрозуміла, Що я так більше не хочу, що я так не можу, що я зараз вже ригати від цього хочу, я зрозуміла, що треба віддалятися, якщо я хочу бути собою. І знаєте, коли ви чуєте, краще пішли е, бухньом замість того, щоб працювати, йти в спорт і так далі. Якщо це раз, це супер, це треба відпочивати. Але якщо ви відчуваєте, що ви не на своєму місці, що ви не допрацьовуєте, що ви не дозаймаєтеся, ідіть. Ідіть перше. Знаєте, я колись почула суперкруту фразу. Чому я бігаю і кожен день іду на пробіжку, а ніхто з моїх друзів за мною не біжить? І я отак виходила і йшла додому. Виходила і йшла додому, тому що там нікого нема. Так ніхто не побіжить. Якщо ви хочете, щоб вони бігали, ви маєте пробігти перша раз, перша два, перша три. І на третій раз хтось на цьому крузі до вас і підтягнеться. Хочете мандрувати? Да почніть мандрувати сама. Будьте тим оточенням, яким ви хочете бути. Почніть з себе. О, я з початком війни, що я робила? Де плакала, пила віно, а, курила айкос, як я й казала, і дивилася погані новини. Нічого не робила. І я ждала цей пенділь під зад, коли мені хтось каже: Аліса, перестань, все, ми йдемо на спорт, ми йдемо а, на ЗОЖ. І я цей пінок не дочекалася, встала в один день, коли зрозуміла, що все, ми більше не можемо так робити. Встала і пішла це робити сама. І що я вам можу сказати? Зараз в мене, я не можу навіть вибрати, з ким піти на сквош, з ким піти в смартес, з ким піти на тренування, тому що зараз так е, вийшло, що все моє оточення а, займається спортом, ходить на різні практики. І тут десь є моя заслуга, що я не продовжила сама собі казати: Аліса, всі такі в тебе погані, а я сама перестала бути тією поганою і пішла робити те, що я хочу. І за мною підтягнулися люди. Якщо у вас наразі немає такого оточення, будь ласка, у вас є YouTube, у вас є подкасти, у вас є зараз стільки безкоштовної, класної інформації, яку, звісно, треба фільтрувати, треба знаходити щось для себе, але зараз вона є. Коли я формувалася, коли мені було вісімнадцять, ніхто не дивився YouTube. Всі граблі наступали самі і самі між собою розбиралися, що круто, що не круто. Зараз просто ера інтернету. Тут ви можете знайти все і навіть більше. Я можу поговорити з чатом джі пі ті, який видасть мені безкоштовно класну інформацію. Коли ти на першому, на першій сходинці, то безкоштовна інфа суперкорисна. Зараз моє оточення досить таки велике. Майже всі люди – це люди або з давніх давен, або ті люди, які по знайомству прийшли до нас в компанію, тому що були знайомі з моїми друзями. Просто так, щоб це були люди з вулиці, з якими я познайомилась зараз у дорослому житті, в мене, мабуть, такого навіть майже немає. Це оточення таке роками вистроєне, для мене супер-супер важливе. Коли ми Не просто на дзвінку, а я розумію, що я можу, коли чоловік кудись їде, що я можу набрати одному з друзів і сказати, там, будь ласка, допоможи мені. Я розумію, що мені допоможуть стовідсотково і всі справи покинуть і допоможуть. І я так зроблю. А чому? Тому що зараз всі в оточенні люди, а, по-перше, вони всі бізнесмени. Це факт. І бізнесвумен, мабуть, так. А, всі багато працюють. Так вийшло, що в мене не виходить, мабуть, зараз неправильно так сказати, не виходить дуже тісна дружба з дівчатами, які нічого не роблять, а просто домогосподині. Я не кажу, що це погано, або погано бути просто мамою. Це супер, це класно. Але, мабуть, з моїм темпом життя це просто трішечки, мабуть, наразі не моє. Тому якось так вийшло, що коли ми збираємось разом, це не work-life balance, це work-life blend. Для мене, до речі, ця стратегія максимально близька, коли і робота, і сім'я, і друзі – це все одне коло. І ти нічого не ділиш. І мені так цікаво, що в них теж несеться, і в мене несеться, і я можу в них запитати пораду, тому що вони же щось пройшли. І в мене зараз всі люди, я їх не вибирала, так склалося, що я така, і всі такі пахарі, супервеселі, натхненні, мандрівники, дуже легесенькі на підйом, в яких все несеться. В когось більше, в когось менше, але всі йдуть вперед. І перший з цих типів – це нитики. Якщо ви помічаєте поміж собою в розмові людей, які кажуть тільки «ой, як все погано, як я нічого не хочу, в мене все болить», то це людина, яку треба трішечки обходити стороною або ж не давати їй сказати спіч в повному обсязі. Я, до речі, можу сказати, що такі люди, е, особливо нитики, е, вони нитики тільки коли є в них акторська майстерність і є люди поряд. Тому якщо ви розумієте, що в вашому оточенні така людина, від неї треба просто бігти, тому що її стан перетікає на ваш стан. І ви просто можете навіть не помітити, як ви теж прокидаєтесь поганим настроєм, як ви теж кажете, що всі ваші проблеми тільки від геополітики або тільки від ваших батьків, якщо ви почали бачити в себе ці наративи. Е, вичисліть, хто ж вас їх все ж таки вселив. Другий тип людей – це критикани і обесцінювачі. Е, якщо ви розумієте, що людина поряд з вами максимально принижує ваш успіх, вона каже, та ну звісно, тобі ж повезло, та ти заміж вийшла, да звісно ж в тебе все є, тому що там щось, а не тому, що ти. І якщо у вас така людина є в оточенні, то я теж вам рекомендую, якщо не можете просто сказати стоп, просто мінімізуйте Вплив її на вас. Спілкування, зустрічі. А ще моя порада просто з такими людьми: поменше розказуйте про себе чогось такого, чогось класного, тому що ця людина точно за вас не порадіє, а вислуховувати на ваші класні заслуги, що ви не така, і це все Всесвіт зробив, а не ви, навіщо вам треба? Ну і ми плавно підійшли до третього типу людей, про яких ми проговорили, це заздрісники, які будуть посміхатися вам в обличчя, але ніколи за вас щиро не порадіють. А і це, звісно ж, теж величезний red flag, і таких людей ми теж тримаємось подалі. Маніпулятори та брехуни. Вони будуть поруч тільки тоді, коли ти їм вигідна. Е, блін, не дай Бог, у вас будуть якось не так йти справи, або буде ситуація, яка потребує невідкладної допомоги. Скоріш за все, ця людина буде зайнята або на декілька тижнів просто кудись пропаде. Я стовідсотково була теж в рожевих окулярах, але дякуючи моїм нормальним друзям, які сказали: Аліса, зніми окуляри і подивись, хто рядом із тобою, тому що така людина, вона може бути, знаєте, як паразит. І вижати з вас максимум і не віддати нічого, тому це величезний red flag. Ну і є люди, скоріш за все, буде звучати трішки грубо, але це реально невдахи. Люди, які просто тягнуться за вами і люблять, коли ви вирішуєте всі питання, коли ви закриваєте там е, за них рахунки, коли ви допомагаєте вічно, тому що не тому, що людині потрібно, а тому, що вона розуміє, що краще паразитувати на вас, аніж самі щось робити. Е, зачасту такі люди суперледащі, е, вони мають ознаки і першого типу нитиків. Е, від цих людей відмовитись максимально складно, тому що вони е, дуже часто прикидаються жертвами і кажуть, як я без тебе, да мені не так класно, як тобі, да, будь ласочка, допоможи. Але якщо ви розумієте, що це вже почалося паразитування, то вам буде набагато легше без цього червоного прапорця в вашому оточенні. І насамперед, оточення – це не тільки наші кращі друзі, це і наші родичі, це і колектив, в якому ви працюєте, і дуже часто буває так, що він виявляється супертоксичним. В мене теж так було. Я не знаю таких багато людей, чи як я, чи ні. Я зараз розкажу свою історію, а ви напишіть мені в коментарях, чи змогли б ви так. А, я пішла на роботу працювати стилістом, коли мені було сімнадцять, так. Пропрацювала я там три місяці, тому що працювати в колективі і йти на роботу, яка мені не подобається, а, йти в колектив, який був максимально зміїний, я не хотіла від слова взагалі. І жодні гроші мене не мотивували. На той період я, окрім цих грошей, не мала можливості ніде їх заробити, але я розуміла, що якщо я зараз залишуся тільки із-за грошей і тільки тому, що я а, просто не маю за що собі купити якісь речі, то я так і буду по життю тою людиною, яка буде це терпіти. І я розуміла, що поки мені сімнадцять, поки мені так мало років, я маю право ще експериментувати. І я через три місяці просто пішла. У мене було дуже багато ситуацій там з ними. Одна з ситуацій, коли мені сказали, що мою зарплату в чотириста доларів мені видадуть сертифікатом. Я кажу, а сертифікатом як я зможу розрахуватися в магазині за їжу, за те, що я хочу? А мені кажуть, ну блін, ну це ж класно, ти зможеш собі купити якісь речі. Я кажу, ну в вашому бутіку я не можу собі нічого майже купити на чотириста доларів, навіть жодну пару взуття. І коли я почула, що до мене може бути таке ставлення, що у людей є гроші, і вони просто пропонують мені якийсь сертифікат, а я маю просто згодитись, я сказала ні. Мені просто почали приходити ідеї, тому що я не можу сидіти на місці. І я розуміла, ми робили свій журнал, потім дійшли до того, що зробили свій магазин. І я дійшла до того, що я розуміла, що я хочу бути керівником таким, щоб в моєму колективу, щоб в колективі мого чоловіка було тепло, щоб туди люди приходили як додому, і в нас, тьфу-тьфу-тьфу, так і вийшло. В нас немає тікучки, люди, які приходять до нас на роботу, просто видихають, тому що зараз з війною максимально складний настрій, стан, а вони йдуть на роботу, як, ну я не можу, наверное, сказати, як на свято, але вони йдуть на роботу як в рідний дім. І в мене так само. Я завжди приходжу на роботу в класному настрої. В поганому настрої ніхто мене на роботі не бачив, я ніколи цього не роблю. Тому що я розумію, що мій настрій, настрій мого оточення там. Але якщо ви вже працюєте в колективі і ви розумієте, що цей колектив трішечки тягне вас вниз і у вас наразі немає можливості піти з цієї роботи, будь ласка, зосередьтесь тільки на собі, на своїх обов'язках, на своїй праці. Не спілкуйтесь з цими людьми, не треба бути спільником пліток або заговорів, або ще чогось. Не бійтеся бути білою вороною, якщо ви розумієте, що то оточення, те оточення вам не потрібно. Якщо ви розумієте, що це робота тимчасова, і ви прийшли сюди там на деякий час і плануєте уходити. Не треба бути людиною, яка просто хоче всім подобатись. Так, звісно, якщо ви розумієте, що там класний колектив, люди за вами тягнуться, то це суперкласний привід на цій роботі знайти для себе друзів. А якщо такого немає, то, будь ласка, просто займайтеся своїм ділом і знайте, що краще буде попереду. Дівчата, ну я вам розказала тут і про свої поради, і про свій досвід, свого оточення. Можу вам точно сказати, що наразі і в моєму житті, і в житті мого чоловіка без наших друзів, без нашої роботи, без нашого суспільства ми себе, мабуть, не уявляємо. Я не з тих людей, який грає самостійно, я люблю командну гру, Я обожнюю їздити з друзями, бути разом на роботі з людьми. Коротше, обожнюю людей і вам це рекомендую. Я тут хочу ще дати вам три поради. Якщо все ж таки ви розумієте, що ваше оточення – це не те, що вам треба, і ви точно краща, вища за це, то ось ці три поради. Я колись читала книгу Річарда Бренсона, і я її хочу вам максимально порекомендувати. Книга називається «К черту все, берись и делай». И скажу на русском, потому что будет очень сложно сейчас мне в голове перевести на украинский. Если ты заходишь в холодную-холодную воду чуть-чуть по ножку, ты никогда не сможешь поплыть. Невозможно. И если забегать, то только с головой. Тому, якщо ви розумієте, що вам треба зробити цей ривок не по чуть-чуть, а просто беріть і відрізайте. Ідіть перша, а потім за вами люди потягнуться. Друга порада, я вас просто благаю, не бійтеся бути найменш досвідченішою в кімнаті. Це класно, поглинайте. Не соромтесь казати, а я цього не знаю, поясни мені, будь ласка, а з тобою дуже цікаво спілкуватися, розкажи мені трішечки плідніше про це. Це нормально. Ненормально і трішки редфлажно казати, де я все знаю, де не треба мене вчити, де я саме крута, е- і нічого я не хочу слухати. Тому що краще вчитися на чужих помилках, аніж на своїх, якщо є така можливість. Ну і остання порада, звісно ж, вам треба бути кращою версією себе. Вам треба самі надихати інших, якщо ви хочете мати оточення, яке надихає вас. Почніть з себе. Це головне правило по життю. Якщо хочете щось змінити, починайте саме з себе. Я була дуже рада з вами поспілкуватися. Була дуже рада підняти цю тему, тому що, як на мене, вона супер важлива. Пишіть в коментарях, як ви відноситесь в цілому до дружби. Чи товаришуєте ви з чоловіками, чи з дівчатами? Чи маєте ви велике оточення, чи у вас дуже вузьке коло людей? Напишіть мені, і я буду з вами спілкуватися в коментарях. Ну і все. Цьом-цьом, а я пішла до свого оточення, яке в п'ятницю мене вже зачекалося.